П'ять запахів в салоні авто, які не можна ігнорувати. Перше запах тухлих яєць або каналізації. Це сигнал проблеми з каталізаторами або з паливною системою. Ігнорування дорівнює ризику капітального ремонту. Друге, запах гарі або плавленого пластику. Перегрілися дроти або сталося коротке замикання. Машина може згоріти за 3 хвилини. В такому випадку відключайте акумулятор і гасіть вогнегасником. Третє, солодкий запах карамелі. Це антифриз. Можливий витік з патрубків, з радіатора або пробита прокладка ГБЦ. Наслідок — перегрів та дорогий ремонт двигуна. Четверте, запах бензину.
Ніка, що ти робиш?
Нічого.
Означає витік палива. Це дуже небезпечно. Можливий вибух або пожежа. П'яте, запах сирості або плісняви. Причини: грибок у кондиціонері, вода в салоні або забитий дренаж. Це загрожує алергією, корозією та стійким запахом у салоні. Кожен із цих запахів — сигнал: з авто щось не так. Хочете машину без прихованих проблем? Ми приганяємо, ремонтуємо і віддаємо вам авто в Україні готове під ключ. Пишіть у Дірект. Дірект, Дірект, Дірект.